ДМС Алюр – це високоврожайний гібрид кукурудзи від компанії Маїс із ФАО чотириста вісімдесят та потенціалом врожайності до ста шістдесяти семи центнерів з гектара. Основні характеристики гібриду ДМС Алюр. Потенціал врожайності шістнадцять цілих сім десятих тонн з гектара. АО чотириста вісімдесят. Тип зерна – зубовидний. Тип дозрівання – зелений лист. Швидкість висихання зерна – середня. Холодостійкість – низька. Стартова швидкість росту – низька. Мінімальна температура ґрунту для посіву – від одинадцяти до тринадцяти градусів. Стійкість до захворювань та стресових факторів. Посуха – дев'ять балів. Спека – дев'ять балів. Пухирчаста сажка – дев'ять балів. Летюча сажка – сім балів. Кукурудзяний метелик – дев'ять балів. Вилягання – дев'ять балів. Чому ви можете довіряти АгроЕкспертТрейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.